Liebe Freunde, hallo! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо писати FORUMSBeitrag, це називається німецькою, українською пост на форумі. Керівництво вашої організації, де ви працюєте, пропонує ввести фітнес-заняття під час обідньої перерви. І за рахунок цього буде подовжений робочий день на півгодини ввечері. Ми з вами сьогодні будемо писати пост в підтримку цієї ідеї. Я вам запропоную ряд фраз, слів, які ви будете використовувати не тільки для цієї тематики, а, скажімо так, навіть і там, коли ви будете підтримувати якусь ідею чи не підтримувати ідею. Тобто існують якісь універсальні фрази, універсальні слова, які ви можете використовувати, коли ви пишете якийсь там допис, коли ви пишете відгук, подаєте якусь пропозицію. Сьогодні я вам буду давати текст і потім пояснення всіх цих слів, фраз, сталих фраз, які допоможуть вам гарно написати різні дописи. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, як завжди, об'ява з приводу моїх занять, онлайн-занять, також консультацій, також, як я вже говорила в попередніх відео, я розробляю програми, індивідуальні програми під кожного студента, під кожного бажаючого, і тоді ми просто перевіряємо, наскільки ви розумієте той матеріал, з яким ви знайомитесь у мене на YouTube-каналі, ми проводимо консультації. А зараз переходимо до практичної частини.
І так, FORUMSBeitrag. Пост на форумі. Тема Aktive Mittagspause. Активна обідня перерва. Читаю зміст завдання. Alle Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter sollen die Möglichkeit haben, in der Mittagspause Fitnesskurse zu besuchen. Всі робітниці та робітники повинні мати можливість відвідувати фітнес-заняття на обідній перерві. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми кажемо всі працівники, нам достатньо. Ну, тепер останнім часом у нас теж вже йде акцент на жіночий чоловічий рід, але в німецькій мові це обов'язково. Ви кажете всі робітниці та робітники. Наприклад, всі студентки та студенти, alle Studentinnen und Studenten, або всі Учениці та учні, alle Schülerinnen und Schüler, тобто обов'язково жіночий і чоловічий рід. Deshalb wird die Pausenzeit um 30 Minuten verlängert. Dafür muss man abends 30 Minuten länger arbeiten. Для цього збільшується обідня перерва на 13 хвилин, а ввечері повинні працювати на 30 хвилин довше. І переходимо тепер до написання самого посту на форумі. Як я вже говорила вам в вступній частині, я вам буду пропонувати нові слова, фрази, які вам допоможуть свою мову зробити ще багатшою. І не обов'язково тільки тут, в цьому дописі ви її будете вживати, і в діалогах, і в розмовах, і в своєму також повсякденному житті. Dazu, з цього приводу зверніть, будь ласка, увагу, я вам даю переклад саме той варіант, який тут в тексті, тому що у dazu, у damit є різні варіанти перекладу. Damit цим. Die Unterstützung für Akkusativ zum Ausdruck bringen. Висловлювати підтримку з приводу чогось. Зверніть, будь ласка, увагу, я вам написала die і написала meine. Тобто, якщо ви висловлюєте підтримку свою з приводу чогось, то ви будете говорити meine Unterstützung. Далі, те, що ми підтримуємо, те, для чого ми висловлюємо свою підтримку, ми ставимо в акузатив, дивіться, в дужках стоїть акузатив, а перед ним ставимо прислівник für обов'язково. Це стійка фраза, стійке словосполучення. А тепер переходимо до написання. Дивіться, якщо це у нас пост на форумі, ми теж повинні зробити звернення, тому що ми звертаємося в даному випадку до наших колег. Liebe Kolleginnen und Kollegen, знову для чоловічого і жіночого роду окремо. Ich möchte meinen Beitrag dazu mit den Worten eines der Golfer beginnen. Du kannst immer noch besser werden. Дивіться, я вам пропоную цей пост почати з цитати спортсмена, гольфера, який колись говорив, що ти можеш завжди ставати кращим. Тобто кращим ставати не тільки виглядати краще, а, мабуть, і мислити краще, саме в цьому допомагає спорт. Чому я вам пропоную почати з цитати? Це не обов'язково, але якщо ви пишете пост, якщо ви пишете якогось листа, і це рівень В2, то тут уже перевіряється не тільки те, як ви володієте Präsens, Präteritum, Perfekt, Акузатив, Dativ, Номінатив, тобто базова граматика, а тут уже звертається увага на те, які ви прислів'я знаєте, цитати вмієте вживати, як ви можете мислити, які структури, які ви конструкції вживаєте. Тому, якщо ви, наприклад, запишете собі цей допис, його вивчите, то я думаю, завжди, коли буде йти мова про спорт, про те, як важливо займатися спортом, ви завжди згадаєте ці слова. Я хочу свій допис з цього приводу, тобто з приводу дискусії на роботі, зі слів одного гольфера почати. Ти можеш завжди тільки ставати кращим. Це я вам переклала. Damit bringe ich meine Unterstützung für Fitnesskurse in der Mittagspause zum Ausdruck. Цим, тобто саме цим, цими словами, якщо я вже про це сказала, да, цим я висловлюю свою підтримку з приводу фітнес-занять, фітнес-курсів на обідній перерві. І так, ми з вами написали, що ми підтримуємо заняття з фітнесом на обідній перерві, але ми тепер повинні написати обґрунтування, написати я за чи я проти, цього недостатньо. Чому я так вважаю? Чому це така моя точка зору? Знову увагу, будь ласка, на ліву сторону. Beim Sport, під час спорту. Glückshormone werden ausgeschüttet. Виділяються гормони щастя. Зверніть, будь ласка, увагу. Коли ми говоримо про виділення гормонів, тут буде вживатися речення в Passiv. Той, хто ще не познайомився з цією темою, або познайомився, але не дуже добре володіє, запишіть собі, будь ласка, ви повинні подивитися, як будуються речення в Passiv. Є Passiv Präsens, Präteritum, Perfekt, різні часові форми. Abschalten, schaltete ab, abgeschaltet, відключати щось, вимикати. Це дієслово може вживатися як в прямому, так і в переносному значенні. Тут воно буде в переносному значенні, зараз ви побачите. Bringen, brachte, gebracht – це дуже знайоме дієслово, але я вам записала, тому що не завжди всі пам'ятають три форми дієслова, а це таке дієслово, яке дуже часто вживається. Тому хай буде в трьох формах. Angenehm – приємно. Die Empfindung, die Empfindungen – відчуття. А тепер до обґрунтування. Beim Sport werden Glückshormone, sogenannte Endorphine, ausgeschüttet.
Під час спорту виділяються гормони щастя, так звані ендорфіни. Бачите, werden ausgeschüttet – це Passiv. Після підмета ми ставимо, або поряд з підметом, якщо це зворотній порядок слів, ми ставимо werden в Präsens, а основне дієслово ставиться в третій формі, тобто в Partizip 2 в кінці речення. Passiv вживається тоді, коли оцей підмет, а в даному випадку це у нас гормони щастя, вони ж не самі виділяються, а його виділяє чийсь організм. Да? Тоді ми вживаємо Passiv. Diese Hormone helfen, von negativen Emotionen abzuschalten und bringen angenehme Empfindungen in den Körper. Ці гормони допомагають відключитися від негативних емоцій і несуть приємні відчуття в тіло або приносять приємні відчуття в тіло. І так, ми підтримали ідею, ми розповіли про важливість спорту в нашому житті, а тепер моя точка зору, чому я саме підтримую цю ідею. Знову звертаємо увагу на ліву сторону. Darüber hinaus, крім того, або додатково, або до того, різні варіанти можуть бути перекладу. Ich glaube fest daran, dass. Я впевнена в тім, що. Далі пішло, що саме. Да? І не забувайте, якщо ви поставили що на початку частини речення, то дія, присудок обов'язково стане в кінці речення. Die gesunde Work-Life Balance. Здоровий баланс роботи та життя. Це якби англійське словосполучення тут, і його дуже часто використовують німці. Nicht nur, sondern auch. Не лише, але й. Steigern, steigerte, gesteigert. Зростати або підвищувати щось. Allgemein – загальний. Das Wohlbefinden – добробут або гарне самопочуття. Fördern, förderte, gefördert – сприяти чомусь. Darüber hinaus glaube ich fest daran, dass eine gesunde Work-Life-Balance nicht nur unsere Produktivität steigert, sondern auch unser allgemeines Wohlbefinden fördert.
Крім того, або виходячи з цього, я впевнена, або я впевнена в тім, що здоровий баланс роботи та життя не тільки підвищує нашу продуктивність, але і сприяє загальному гарному самопочуттю. Ми ще повинні хоча б одне речення сказати з приводу того, що буде подовжений робочий день на 30 хвилин, і колективу прийдеться працювати на 30 хвилин довше ввечері. Тобто ми тут теж повинні затронути цю сторону, тому що інакше у нас не буде повним допис. І обов'язково одне речення або два речення в кінці це повинні ви підвести риску, тобто узагальнити. Ви говорили, підтримали ідею, розповіли про важливість спорту, чому саме ви підтримуєте цю ідею, ще висловили свою точку зору з приводу збільшення робочого часу і підвели риску під цим всім одним або двома речення. Тут ми за допомогою одного речення з вами зробимо, але це довге речення, воно складно підрядне. Знову дивимося на ліву сторону. Die Verlängerung um. Продовження на, тобто збільшення на. Якщо ми називаємо цифру, на яку там збільшується робочий день, там розміри чогось, це ми завжди ставимо um перед цією цифрою. Angehen, ging an, angegangen, акузатив, стосується когось, коли ми кажемо, що стосується мене, що стосується збільшення робочого часу, тоді ми вживаємо дієслово angehen, зараз подивитися в реченні, як це виглядає, і обов'язково той або те, кого або що це стосується, стоїть в акузативі. Ми кажемо, що стосується мене, тоді ми кажемо was mich angeht. І далі продовжуєте. Sich freuen auch. Auf. Радіти чомусь, що буде. Дивіться, будь ласка, зверніть увагу. У нас є sich freuen über, прислівник змінює зміст. Це ми радіємо чомусь, що вже маємо. Наприклад, я отримала подарунок і кажу, о, ich freue mich sehr über dieses Geschenk. Я його вже маю. Тоді я кажу, ich freue mich über dieses Geschenk. Якщо я радію чомусь, що буде тільки в майбутньому або комусь, я жду там, наприклад, гостей, тоді я буду казати ich freue mich auf, zum Beispiel meine Gäste, да? Я радію моїм гостям.
Вигравати чогось, тобто мати вигоду, мати profitieren, у нас теж є в українській мові це дієслово. Profitieren von Dativ. Profitieren це дієслово стандартне, тому я вам не написала три форми. А тепер переходимо до завершення нашого допису. Was die Verlängerung des Arbeitstages um 30 Minuten angeht, sehe ich hier kein Problem. Що стосується продовження робочого або збільшення робочого дня на 30 хвилин, дивіться, angehen, angeht тут стоїть в кінці, тому що was ми поставили сполучник на першому місці. І тут стосується чого? Продовження die Verlängerung, воно стоїть тут в акузатив. Des Arbeitstages – це генітив. Дивіться, будь ласка, знаходьте все те, що вам виникають питання з граматики. Шукайте, будь ласка, в описі у мене дуже багато є тем. Шукайте ці теми, проходьте їх додатково, тому що без граматики ви завжди будете робити помилки і не будете розуміти. Вам без різниці буде, яке закінчення, де поставити або який артикль. Ich freue mich auf die Neuigkeit in unserem Arbeitstag und hoffe, dass wir alle davon profitieren können. Я дуже рада нашій новині, в новині в нашому робочому дні і сподіваюся, що ми всі тільки з цього виграємо. Ну і закінчення повинно бути, я його написала mit LG, mit lieben Grüßen, можливо, може бути таке скорочення, і Nadia KOZAK. Ось те, що стосується нашого допису на форумі.
Liebe Freunde, я сподіваюся, що я вам допомогла в написанні Forumsbeitrag. Нагадую ще раз, за номером телефона зареєструйтесь, будь ласка, хто хоче попрацювати, хто хоче вживу задати питання. Я хочу акцентувати вашу увагу, що просто ось так подивитися на зразок Forumsbeitrag, посту в форумі, на форумі і запам'ятати, вивчити його, це важко. Потрібно звертати увагу, які саме граматичні конструкції, яка саме граматика зустрічається, на що потрібно вам акцентувати увагу. Якщо якісь теми ви граматичні не знаєте, які потрібно вивчити, це нам допоможе з вами з'ясувати саме вживу. Ich wünsche Ihnen schönen Tag.
Хто не підписався, будь ласка, підписуємося, будь ласка, пишемо в коментарях, задаємо питання, коментуємо, пишемо свої якісь речення, фрази, все буду перевіряти. Якщо вам сподобалось, я вам буду дуже вдячна за вподобайку. Tschüss, alles Gute!